Не дуже гарно, тому що вся територія України, яка окупована з дві тисячі чотирнадцятого року, це все ж таки територія України. І не дуже гарно, якщо ми залишимо ці території окупанту. Але е, якщо ми кажемо про е, націю, яка повинна все ж таки розвиватися, нація, яка повинна е, щось будувати, будувати майбутнє для дітей, для себе. Е, ну, взагалі це дуже складне питання. Ну, я не можу сказати, що моє, моя відповідь вона буде вірна, але, знаєте, як кажуть, як в сім'ї, іноді, щоб зберегти відносини в сім'ї, потрібно чогось поступитись. Мабуть, в нас те ж саме, мабуть, чогось потрібно поступитися, але, мабуть, нашому президенту, нашому керівництву це відніше, що краще зробити. Але я за мир і за націю українську.
Тут такі дві сторони медалі, да? Е, у нас е, кожного дня сотні наших людей гинуть. І дуже шкода наші території. Тому тут дуже важко обрати, е, чим, скажімо, пожертвувати людьми чи територіями. Е, я, напевно, е, обрала би жертвувати територіями і е, забрати наших людей в вільні міста.
Мені важко казати за обмін територіями, тому що це дається нам дуже великою ціною, ціною життів моїх друзів, ціною життів моїх рідних. Але насправді я поки не готова казати, що ми маємо віддати якісь території, тому що там насправді знаходяться наші люди, за які ми повинні боротися. Ну, типу, це ж не про території, це про людей, які знаходяться на окупованих територіях, це про дітей, які росіяни вивозять просто неймовірними кількостями, яких ми також маємо берегти і повертати додому. Ну, типу, це ж не лише там, типу, про Донецьку область, це про донецьких людей, не лише про Луганське, це про наших луганських людей. Тому мені поки важко сказати, насправді.